Познайомилися ми з ним в Одесі, коли я навчалася. Олександр вже працював. І у нас знайома наша хрещена, вона у нас одна. Я переїхала після учоби назад до себе в Подільський район. Там я працювала, одружилася. Народився в мене старший син Вадим. І потім одного разу, ну, вже після 7 років спільного життя, я вирішила, <laughs> що я зробила дурницю, тому розвелася зі своїм чоловіком першим і приїхала в сам Подільськ з сином. І потім якось одного разу, 23 лютого, по-перше, дзвінок від незнайомого, <laughs> ну, номер незнайомий. Я піднімаю слухавку, і він мені каже: "Привіт, як справи? Чим дихаєш?" Це його була коронна <laughs> фраза. Я питаю, хто це? Він каже: "Сашко". Ну, а я кажу: "Привіт, типу, хочу з тобою зустрітися". Тобто хрещена дала мій номер телефону, і він мені так зателефонував. Ну, ми домовились на другий день зустрітися в місті Подільськ. Приїжджав часто дуже гратися з сином. Вони знайшли дуже, ну, швидко спільну мову. І одного вечора мені син каже: "Мама, а можна дядя Саша бути нашим татом, моїм папою?" Потім у 2009 році народився наш спільний син. І в 2010 році ми одружилися і вже жили як родина. На момент повномасштабного вторгнення Сашко якраз 22 лютого підписав контракт новий. Хоча напередодні усі ж говорили, що буде війна, ми безпосередньо обговорювали, ну, що буде, якщо, наприклад, це буде до того, як він піде в рейс. То він казав, звісно, що я нікуди не піду, я піду служити, але він мені перший подзвонив 24 лютого зранку, тому що він якраз тільки прилетів у готель. І подзвонив і сказав, що почалося. <clears throat> Каже, я, напевно, мабуть, не піду на пароход, я, мабуть, зараз зразу відлітаю назад. Йому спочатку обіцяли перший місяць, що знайдуть йому заміну, і тоді його спишуть. Але він, не дочекавшись, він розірвав контракт і прилетів, і 6 травня він уже був у військкоматі. Призначення у нього було таке, так як він мав уже звання молодшого лейтенанта, йому дали замкомандира першого батальйону аеромобільної роти по морально-психологічному забезпеченню. Вони були на Лиманському напрямку, Северодонецькому. І він мені завжди багато не писав, тому що не можна було таке, що не з'являвся на зв'язку довгий час. І я більшу частину дізнавалася від його побратимів, друзів, братів, де він знаходиться. І коли він знаходився в Мар'їнці, там був на той момент жах. Коли він мені казав, там пів Мар'їнки наші, пів Мар'їнки росіяни, типу. Ну, і вони зранку були так, що йому набрали його і сказали, що треба забрати пораненого 300-го. І виконуючи це завдання, він біг і наступив на міну, на ліпісток. Після того, як його забрали, його доставили спочатку у Львівську лікарню. Він там знаходився деякий час, йому намагалися зберегти стопу. На жаль, там були і британські лікарі, які казали, що у наших випадках це все одно би була ампутація, тобто, це все даремно. Але наші лікарі намагалися, типа, зберегти це все. А він, лежачи кожного дня, дзвонив своїм побратимам, тому що там уже почався жах Мар'їнки, і були кожен день, типа, і я перший раз побачила, як мій чоловік плаче за хлопцями.
І він казав їм: ви почекайте мене місяць, і я через місяць до вас прийду. Я тут місяць полежу, мене зараз тут підлаштують, налаштують, і я буду у вас. Але нічого не вийшло. І щоб врятувати йому стопу, зробити імпланти, ми подали заявку на реабілітацію і встановлення імпланта в Європі. І він туди попав, але найбільший поштовх для того, що життя продовжується, і з протезом теж можна служити. Він побачив теж фотографії, йому скинув його побратим, казав, що типа, Сашко, не хвилюйся, типа, ось тут у нас є такий приклад, Микола, я не буду казати, де він служить, що в нього йому поставили і дали додатковий ще протез, і він і бігає, і повернувся, і служить, типа, все буде добре. І це для нього стало мотивацією. І він сказав, що, скоріш за все, я, мабуть, повернуся, якщо все буде добре. Після повернення з Нідерландів, з реабілітації, протезування в 23-му році, 16 липня, він уже вирушає туди, але в нього ж не було цієї машини, бо машину, яку йому подарували волонтери, записали на нього, вони мали на неї приїхати, але вона зламалася. Тобто це <laughs> був якийсь сигнал такий зверху. І він казав, що типу, я їду от 16-го і може через 29-го повернуся, тому що треба забрати машину, має вже приїхати поремонтуватися. І буду забирати машину, типу, і повернуся. І він в той же день, коли прибув туди на місце, і сказав, що тут мене чекає моя посада. На така ж сама, типу, заступник командира роти з морального забезпечення. І я кажу, добре, кажу, ну, питаю там, як, де ти іменно саме, він мені не розповідав, а були вони на Донецькому напрямку біля населеного пункту Красногорівка. А Красногорівку цю, як він мені сказав, там, ну, майже тиждень, як типа, звільнили, але все одно це був кордон, межа бойових дій. Потім в обід 26 числа я завжди йду на обід і завжди виходжу на двір, і ми ще там буваємо спілкуємося, коли в нього є змога. Але він мені не казав, де він іменно знаходиться.
І в обід ми теж переписувалися, не говорили, але переписувалися. Я йому кажу, що я тут подумала, що я не встигаю всю вишню обробити, буду робити наливку. Типа, перший раз. Він каже, в тебе все вийде. Оце останнє його повідомлення. Потім ми, коли був перерва була, я вже йому пишу, він не відповідає. 28 числа мені подзвонили з ТЦК і просто спитали: Павлін Оксана Анатоліївна, я кажу так, а підскажіть, будь ласка, вашу адресу проживання. Я кажу, а навіщо вам? Чого ви питаєте? Я сразу відчула. Я кажу, ви що знаєте про мого чоловіка, він не виходить на зв'язок. Він каже, ні, це просто формальність, ми тут документи заповнюємо. Я кажу, так він лишав, там у вас повинно бути, кажу, адреса. Ну все, потім я знову подзвонила побратимові, кажу, що ось мені дзвонили, що, мабуть, щось трапилося, а мені не говорять. Я їхала на роботу, і мені подзвонили знову з ТЦК і попросили приїхати. Я зателефонувала своїй подрузі, у неї чоловік служить у штабі, і попросила, кажу, дізнайся, хай дізнається, що з Сашком. І кажу, мені треба їхати, я не хочу їхати туди. Я чувствую, відчуваю, що мені щось скажуть погане. Але не погодилася, що під'їде до мене, і ми поїдемо разом. І коли ми приїхали, мені повідомили цю страшну звістку.
Оксана, що відбулося?
Мені не вони пояснили, мені вже цей побратим пояснив, що він не міг мені сказати, типу, він знав це, ну, 26 числа його знайшли. Він знаходився в будинку і там виконував свої, ну, якісь обов'язки там безпосередньо прямі.
І був, ну, він виходив на вулицю чи йшов у будинок. Тобто, ну, його знайшли вже на землі з осколками. Ну, як сказали, що, скоріш за все, це був дрон камікадзе. Тобто за спиною він у нього розірвався. Ні, час не лікує. Не лікує, тільки, ну, звикаєш, більш-менш приходиш, якби осознаєш, приймаєш це, сприймаєш і продовжуєш життя, тому що, по-перше, це діти. Діти, хлопці, вони теж чоловіки майбутні. А я намагаюся жити далі, допомагаю, хочу завершити мрію, нашу мрію. Ми напередодні мали будувати будинок. Він завжди казав, син у мене є, дерево я вже садив у школі, залишилось тільки збудувати будинок. Тому я продовжую його мрію і будую наш будинок. Ми неодноразово говорили про початок повномасштабного вторгнення, завжди казали і завжди його знайомі всі, бо у нього багато було знайомих, які лишилися за кордоном. І всі питали, чому? Ну навіщо? Ну тобі так, як то кажуть, <laughs> випала вдача, ти в той момент покинув країну. Ну, залишайся, тому ти можеш залишитися і все, і забереш сім'ю, і все. Він каже, ні. По-перше, я не можу так поступити, тому що я люблю свою країну. І в мене є сини, які в майбутньому можуть теж відчути цю війну. І я не хочу, щоб вони відчули. І не хочу, щоб вони там були. Не хочу, щоб вони пізнали це все. А ще було такий випадок, коли у Миколаєві пролунав вибух, і під завалами загинула дівчинка маленька. І ось він мені показує це фото і каже, ось чому я пішов, щоб такого не було.
І тому він завжди казав, що хоча він стільки 20 років він ходив у рейс, але сказав, що ніколи не покине Україну і завжди буде жити тут. І хоче, щоб тут діти його проживали і будували її, щоб це була, для нього це була от батьківщина, це була його любов.